Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже дев'ятнадцяте липня, зараз вже вісімнадцята тридцять. А ми від бювету, друзі, йдемо до джерела Юзя, курортним парком Адамівка. Бачите, людей вистачає. Сьогодні було плюс двадцять шість на курорті, комфортна температура і, ну, бачите, люди сидять біля парку. Тут з парку йде така свіжість, карпатське свіже повітря, прохолодне, неспекотне, і люди дивляться, як хтось грає в волейбол пляжний, хтось займається на тренажерах. Ось бачили, що санаторій Кришталевий палац, територія зараз зачинена, там тільки по перепустках. Ось, а ми йдемо до джерела, отут ліворуч джерело Едвард, це старі джерела. Ось ще трохи і вони вже, бачу, розваляться, якщо не почнуть їх відновлювати. Пам'ятка архітектури, до речі, колись, пам'ятаю, був потоп, і половину того джерела була вода. Отут було, напевно, три метри води висотою. Все було затоплено. Ну, це було років сім-вісім тому, пам'ятаю. Ще тоді відео не знімав, десь, можливо, на комп'ютері знайду колись фотографії, я навіть робив. А покажу обов'язково, як це все було. Чудова зелень, гарна атмосфера в парку. Десь люди годують білочок. Єдине, що не вистачає якоїсь музики. Ну, зараз поблизу бювету бачив, працювали генератори, світло всюди вимкнуто, навіть на музичній альтанці концерти відбуваються тоді тільки коли вмикають світло. Дуже рідко зараз. Минулого року кожний день були концерти, дуже багато грошей збирали для зе ес у з цих концертів. А зараз бачу, щось з концертами не дуже. Ну, зато є концерти в Палаці культури Шевченка. І майже кожен день хтось приходить на бювет зі співаків. Єдине, що приходять в таку годину, що мені деколи не підходить, бо я працюю. А коли є вільний час, то ще якісь інші справи бувають, але... Ну, але коли я встигну, тоді я вам покажу обов'язково. Багато людей прогулюються парком, багато людей, як навіть є в санаторії Кристал, а вони якраз із верхнього, ну, санаторію Кристал йдуть вниз, в центр, кому там не хочеться тишини і спокою, то люди спускаються цією вуличкою, це бульвар Торосевича, і йдуть в центр, де ресторани, кав'ярні, грає жива музика, також нижній бювет. В санаторії «Кристал» є свій бювет, не потрібно ходити спеціально пити воду в бюветі. До речі, вода в нижньому центральному бюветі платна, там двадцять чотири гривні за літр повинно, потрібно платити, і якщо ви курс лікування десь близько двадцяти одного дня, тоді десь біля шістсот гривень говорили в коментарях, що виходить. А якщо ви п'єте водичку в санаторіях чи в готелях, де є власні бювети, то там ви п'єте її безкоштовно. Всі санаторії, готелі приїжджають сюди, набирають воду. І ну, для них вода також платна, просто ну, кінцевий споживач цього не знає. Можливо. Деякі готелі, санаторії навіть пропонують мінеральну воду декількох курортів, ну, Моршина, Східниці, ну і Трускавця. В Східниці дуже популярна це содова вода. Досить смачна, полюбляю я її. Коли я постійно в Східниці, я завжди заїжджаю набрати содової води. В Східниці вода поки що ще безкоштовна. Дуже багато в Східниці джерел з різними мінеральними водами. А в Трускавці все зав'язане в одному бюветі. Там є Нафтуся, Марія, Броніслава. Нафтуся тепла, Нафтуся холодна. Чудовий вечір. Сонце десь сховалося за хмарами. Давно ви в коментарях вже запитували, коли буде курортний парк, скільки там людей гуляє. Ну, зараз, можливо, в день, коли є спека, тут є людей набагато більше. А так, зараз вечір вже. Хтось, можливо, попив води і вже пішов до свого санаторію чи готелю, на вечерю кудись. Ну, я вам скажу, якщо спека на курорті, як було минулого тижня, то ну, тут можна заховатися від тої спеки. Тут є такі столики з лавочками, де ви можете прийти і влаштувати собі невеликий пікнік. Собі, з сім'ї. Бачу, тут навіть люди приїжджають на курорт, знайомляться з сім'ями і тут також відпочивають.
Курорт — це таке місто, де всі приїжджають чужі люди один одному, але помаленьку знайомляться і потім ці знайомства дружать. Ну, наприклад, якщо, якщо сім'ї, то роками дружать, потім приїжджають ще. Можливо, хтось собі знайде свою половинку тут. Бачите, люди сидять за столиками, взяли собі щось поїсти, попити і відпочивають. Не знаю, сьогодні написали вже в Телеграмі, що має, ну, наприклад, сьогодні світло у Львівській області не повинно було вимикати, але вимкнули. Вимкнули, і зараз я чую генератори. Чи це був жарт, чи що, не знаю. Пишіть, друзі, в коментарях, чи вас в регіонах так само вимикають світло. А, і мене, друзі, цікавить, якщо хтось мене дивиться з Одеської області, ну, з Одеси, Одеської області, Миколаєва, Херсона, які у вас ціни на кавуни? У нас вже привезли кавуни. Вони спочатку були по двадцять п'ять, потім двадцять чотири, вже бачив дев'ятнадцять вже є ціна. Інтересно, оскільки у вас кавуни. Ну, каже, що одеські. Везли з Одеси. Чую, десь біля, напевно, біля джерела Юзя грає чудова музика. Також, друзі, є багато коментарів під останніми відео. Люди питають, яка ціна басейну в готелі триста шістдесят п'ять, якщо ви там не проживаєте. Будь ласка, якщо хтось там зараз відпочиває в готелі Трускавець триста шістдесят п'ять, чи, можливо, відпочивав останнім часом, скажіть, будь ласка, яка ціна басейну цього відкритого? Люди питають. Я, ну, я всі ціни не знаю про ці готелі. Я знаю просто, що там, якщо хтось відпочиває в готелі Трускавець триста шістдесят п'ять, то там все включено, ну і басейн так само. Є багато коментарів, також покажу вулицю Шевченка а, і житло, як просили в коментарях. Я ще просто не всі відео зняв. Просили вулицю Франка, Мазепи. А бачите, лебедь плаває тут, люди годують, багато вже, більше вже качок з'явилось на водоймі. Також бачу з іншого берега
Серые тени.
люди ловлять рибу. Виявляється, тут є ще й риба.
Буду вдячний, друзі, якщо ви там будете читати коментарі під відео і будете давати відповідь, якщо ви знаєте щось по цих питаннях.
Она все съела, она есть не хотела много.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Так само не забувайте про телеграм-канал. В описі під відео є посилання на телеграм. Там буде, будуть і анонси відео, і відео, яке не попало на YouTube. Так що, друзі, підписуйтесь або в пошуку в телеграмі шукайте Truskavets Travel, зелений логотип каналу, і підписуйтесь. Ну, панянки співали під акордіон. Популярне місце, можна освіжитися і музику послухати. Впевнений, що більшість людей, які тут сидять, вони з санаторію Кристал. Просто тут недалеко від санаторію Кристал сюди. Друзі, всім гарних вихідних, гарного відпочинку, гарного перегляду, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!